На каналі Радіо LRT Klasika передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
Литовські радіошляхи привели нас з Олегом до несподіваного знайомства з українцями на іншому кінці світу. До такого, що ми не втрималися і вирішили познайомити і вас, наші слухачі, із земляками аж в Новій Зеландії. Подружжя колишніх киян Олексія Іконнікова і Ольги Вязенко живе там вже сьомий рік поспіль. І не просто живе, а активно допомагає Україні та відкриває її для світу. Ольга, досвідчена журналістка, нещодавно започаткувала на місцевому суспільному мовнику радіопередачу про Україну. Що це за передача? Наскільки актуальна в далекій острівній країні посеред океану українська тема? Що там знають про російсько-українську війну? Зрештою, як живеться українцям на іншому кінці світу? Говоритимемо з Ольгою Вязенко і Олексієм Іконніковим просто зараз. На зв'язку Нова Зеландія.
Ми теж журналісти. Я працювала, скільки я вже більше 15 років працювала на телебаченні в Україні, і потім чоловіка витягла, він викладач, але витягла його до себе <laughs> теж працювати журналістом. Коли ми поїхали з України, ми вже обидва працювали в журналістиці.
Круто.
Приїхали сюди, а шукали ми навчання для доньки, знайшли навчання для мене. І якось так, це вже я ці історії, напевно, вже розкажу, як ми сюди потрапили. Тобто це була така низка везінь, скажімо так. Тобто нам сказали, що шансів у нас потрапити в Нову Зеландію немає, і ми так одразу, ого, як це немає? Зараз ми почекайте трошки. Вирішили перевірити, і нам якось так і візи дали, і в університет мене взяли, і англійську я склала з першого разу, і ми переїхали. Тому ми переїхали задовго, коли в 18-му році. Не так вже і задовго до повномасштабного, але от переїхали, ну і почали якось тут облаштовуватись.
Ну, так.
Тобто ми вже сьомий рік тут сидимо.
Боже, ну ви дуже сміливі люди, правда.
Те, що дуже сміливі. Якби ми трошки подумали, то я думаю, що ми від цієї ідеї би відмовилися. Ми так вирішили не думати. Ми, якщо чесно, ми збирали валізи в день відльоту. Ми просто, якби до останнього не розуміли, що ми робимо, напевно.
Нічого собі.
Ну да, і інформації про
Ну, якби ви задумалися, ви би забоялись. Хочу спитати про таке. Ну, окрім вас, звісно, ви приїхали не на голе місце. Українців і до того було в Новій Зеландії. Чи прибули вони від початку повномасштабної війни? Чи все-таки так далеко наважитися їхати і з яких міркувань? Розкажіть.
До того, як почалося повномасштабне вторгнення, в Новій Зеландії було 1500 українців. Ну, приблизно. Тобто ніхто, звісно, не ходив, не рахував, але за переписом населення 18-го чи якогось там року, 15-го, Було 1500 українців взагалі в Новій Зеландії.
Ідентифікував як українців.
Назвався українцем, скажімо так.
Так.
Потім, після повномасштабного вторгнення, Нова Зеландія через деякий час запропонувала спеціальну українську візу. Тобто громадяни Нової Зеландії, резиденти Нової Зеландії, які мають резидентські візи, тобто це місце проживання постійне, мали право запросити своїх родичів. І прем'єр-міністр Нової Зеландії розраховувала, що приїде десь 4 тисячі людей. Приїхало трошки більше 1300 людей. З них зараз залишилося, може, 300. Це от така статистика. Тому що Нова Зеландія, на відміну від інших країн, давала лише можливість в'їзду і не давала жодної допомоги. Але після 2 років Нова Зеландія дозволила українцям, які тут були на якесь там число, були в Новій Зеландії, податися на резидентську візу і, в принципі, дала їм шлях до громадянства.
Ну, тобто, фактично, це прецедент в світі, так? Тобто, це єдина країна, яка от дала визначеність українцям під час війни, певно.
Ну, вони теж довго не давали, вони довго не виходили з цим рішенням. Вони певний час зволікали, дивилися, що там як буде. Але, врешті-решт, вони дали можливість тут осісти. Але проблема в тому, що багато українців, які приїхали сюди, вони повернулися назад в Україну. І тут багато причин, тому що життя в Новій Зеландії дуже дороге, і кілька родичів додаткових, вони створюють фінансовий тиск на родину. І ті, хто приїхав, почувають себе некомфортно. Ну, навіть при тому, що в основному це діти, а поприїжджали батьки. І діти намагаються зробити все для батьків, щоб вони почували себе комфортно, але вони не почувають себе комфортно. Бо, наприклад, там та ж сама пенсія $300 на місяць, 300 новозеландських доларів, це трошки менше за американський долар. 300 новозеландських доларів на місяць пенсія в Україні, в Новій Зеландії це один раз сходити в магазин. Тобто це взагалі гроші, ну, ні про що. І, відповідно, почувають себе родичі погано. Так само ментальність різна.
Це якраз оренда житла на тиждень.
Ну, да, 300 баксів – це оренда однієї кімнати на тиждень.
За рахунок чого можна гарно жити в Новій Зеландії? Які професії цінуються? Як наші українці влаштовуються так, щоб почуватися, ну, як ви кажете, не бідними родичами, а справді вести гідне життя?
Насправді в Новій Зеландії просто треба працювати. І, звісно, ну, чим краща посада, тим більше зарплата, але я можу сказати, що навіть працюючи на якійсь низькій посаді, яка не потребує кваліфікації особливої, можна теж нормально і гідно жити. Тобто тут залежить від бажання людини щось робити і працювати.
Не тільки жити, ще можна трохи відкладати грошей. Але це треба вже так постаратися дуже. <laughs>
Ну, от, наприклад, ми приїхали родиною, нам було трошки важко відкладати, бо ми одразу, ну, найбільша стаття витрат – це житло, звісно. Тобто ми мали знімати двокімнатний будинок, квартир тут майже немає, і квартиру зняти, ну, немає сенсу. Тобто тут всі живуть в будинках, Нова Зеландія, вона в основному одноповерхова, і всі живуть в будиночках. І у нас одразу за рахунок оренди дуже сильно виростали витрати. Оренда, електрика, власне, ну і все інше на трьох людей. Якщо люди приїжджають тут, наприклад, пара без дітей або хтось один приїжджає, вони можуть спокійно знімати собі кімнату за 150-200 доларів на тиждень при зарплаті, наприклад, там, скажімо, 700 доларів на тиждень. Тобто в них лишається достатньо грошей на те, щоб прожити і ще щось відкласти.
Ну, їжа це буде десь ще 150-200 доларів. Так, щоб собі майже ні в чому не відмовляти. До речі, що стосується їжі, Нова Зеландія – це ж острівна держава. І всі гадають, що тут дуже багато риби, морепродуктів. І коли приходиш до магазину і дивишся на ціни і на вибір, який є, то, ну, дуже здивований. Я був дуже здивований з того, скільки воно коштує, і що його не так багато, як в Україні. Україна, мабуть, зараз рибна держава, да.
Рибна держава, скажімо так.
І короп, і річкова риба багато, і морської риби багато, і там норвежська, да, і <laughs> ну, білоруських, мабуть, немає вже, но
Все, що завгодно. Креветки білоруські. Ну, і тут, до речі, так цікаво, тут в річках живе в основному форель, але форель на законодавчому рівні заборонено купувати і продавати. Тобто її можна ловити, але не можна її продавати.
можна когось пригостити
Можна когось пригостити. І от, наприклад, ми любимо рибалити з Льошею, і якщо там подарунок комусь треба, <laughs> то ми даруємо форель.
рибку.
Рибку, так.
Пані Олю, все-таки ці 2 роки були для українців таким собі вікном можливостей, і цього якось вдалося досягти. Наскільки українська громада впливова, як їй вдалося це зробити, які інструменти впливу на законодавчому рівні, на інституційному рівні вдалося застосувати? І ми плавно підходимо до питання, які медіа, як інформаційно українці самоорганізовані в Новій Зеландії?
В Новій Зеландії українці живуть в основному в декількох містах, і все інше вони розтягнуті по всій Новій Зеландії. Тобто так точково десь знаходяться. Але після повномасштабного вторгнення українці дуже сильно об'єдналися. І технології зараз дозволяють спілкуватися один з одним миттєво. І українці постворювали організації, українці одразу зв'язалися з депутатами, з місцевими депутатами, з депутатами парламенту. Українці почали ходити на зустрічі, українці Почали кричати з кожної праски про те, що відбувається. Тобто навіть в нашому містечку у нас тут українців, ну, можливо, буде 10 сімей. Можливо, ми навіть всіх не знаємо. Активних з них, ну, може, 5-6. На початку було більше, зараз трошки менше. І ми не вилазили з ефірів. Ми ходили до депутатів парламенту тут наших місцевих, ми ходили в мерію, ми вішали на мерії прапори, ми ходили на протести, ми збирали людей. Незважаючи на те, що англійська мова була така собі в той момент, але ми не відмовлялися від жодного інтерв'ю. Тобто всі, хто до нас приходив, ми казали, так, звісно, давайте ми вам все розкажемо. І ми <laughs> все розказували, збирали інформацію. І так було по всій Новій Зеландії. Тобто всі українці Нової Зеландії, вони піднялися. І якщо раніше збиралися періодично там на пікніки, щось там обговорити, попліткувати, ну як українці люблять, то після повномасштабного вторгнення просто все кардинально помінялося. І ну, досі вже скільки років пройшло, українці щотижня збираються на центральних площах міст. Тобто хто по суботах, хто по неділях, хто влаштовує ярмарки, хто бере участь у якихось там маркетах, але постійно щотижня українці про себе нагадують.
От, до речі, Олю, до повномасштабного вторгнення, ну, покладучи руку на серце, чи знали взагалі в Новій Зеландії про Україну як, ну, справді незалежну, самостійну державу, чи все-таки був стереотип того, що це частина Росії? Чи цікавилися люди? Чи наша громада настільки маленька була, що вона просто розчинилася в місцевому житті?
Але наскільки я читав в публікаціях, то існує організація, в назві якої перше слово – це майорське слово місцеве.
Маорійське, Mahi for Ukraine, напевно, так?
Так. Угу.
Це організація, яка була створена вже після повномасштабного вторгнення. До того 4 громади були, здається, і кілька центрів учбових було в Новій Зеландії. Це була Українська асоціація Нової Зеландії, Південь, Українська асоціація Нової Зеландії, Північ, громада в Веллінгтоні і Пальмерстон Норс. Тобто, ось, якби це були основні центри. Mahi for Ukraine це вже було після повномасштабного вторгнення, і вони такі дуже активні, вони входили і ще досі входять в парламент, у них дуже хороші юристи, які, власне, допомагали просунути оці імміграційні закони і ще досі допомагають якимось чином там вирішити питання з допомогою. Ну, взагалі в Новій Зеландії все дуже повільно, тому воно все повільно, але вони працюють над тим, щоб у українців були якісь там додаткові бонуси, додаткова допомога там чи ще щось.
І все-таки із прийняттям України, що знали новозеландці до війни, що знають, звісно, зараз уже вони справді знають, так, завдяки вам в тому числі.
Да, зараз вони почали розрізняти, ну вже масово розрізняти, що є українці і є росіяни. Перші роки, коли ми приїхали, вони зазвичай дуже часто питали, а що то, ну Україна це ж частина Росії, таке, або щось таке, а у вас однакова мова. І доводилося пояснювати, що українська мова це незалежна, скажімо так, мова, вона не російська, да, це дві різні.
Не російська.
І зазвичай ми приводили приклад, що росіяни нас розуміти не можуть, якщо ми розмовляємо українською, а ми їх вільно.
На жаль, ми їх можемо розуміти. Але при тому, от, наприклад, у Льоші оселедець козацький, і от до нього підходив, хто маорі підійшов і каже, а я знаю, ти козак.
Да, хлопець, маорійський хлопець, молодий, да,
Молодий.
Фантастика.
років. Да, і він так про козаків почав мені розказувати. Я так, да. <laughs> Я дуже здивувався. Якщо в Окленді, Веллінгтоні та Крайстчерчі там багато українців, ну, відносно багато. Мабуть, треба ще сказати, що Нова Зеландія, вона не дуже густо населена країна. Тут
Ну, десь 90% території не населені.
всього десь 5 мільйонів людей живуть, трохи більше зараз.
І 5 основних міст, де вони живуть. Це тисячі кілометрів, це не 500 кілометрів, це довжина цих островів 2000 кілометрів, і вони дуже так розкидані.
Все-таки основа нашої української ідентичності – це мова. І у вас на сторіночці є анонс, що заплановане українське мовлення, але англійською мовою. І от, наскільки я розумію, за ці 2 роки українці мали можливість отримати вид на проживання без здачі якогось іспиту англійською мовою. Як ви плануєте організувати це радіомовлення? Це буде суто англомовна передача, чи все-таки з урахуванням того, що для нас важлива мова, плануєте і українською мовою? Чи це можливо?
Ну, насправді, ідея самої передачі, якщо ми говоримо про борщ-клуб, то ідея передачі доносити інформацію про Україну до місцевих, до англомовного населення. Тому що тим українцям, які знаходяться в Новій Зеландії, ну, насправді вони це все знають, і вони між собою спілкуються, і не буде такого покриття, тобто не будуть її слухати українці в Новій Зеландії українською мовою, так.
Українською мовою.
А англійською мовою це дуже важливо, тому що зараз багато хто цікавиться Україною, багато хто нічого не знає, багато хто До нас підходять, от коли ми стоїмо в центрі міста, до нас підходять і задають питання, і коли отримують відповіді, вони такі: ага, а ми думали інакше, а ми думали там, ну от як Льоша сказав, що це частина Росії, наприклад. Тобто їм цікаво, вони мене питають, а як сказати привіт, а як сказати до побачення. Вони ходять з листочками, з зошитками, там щось записують, приходять через 3 тижні і кажуть: привіт, як твої справи? <laughs> Тобто і це дуже приємно. Я, до речі, ще до повномасштабного, коли я прийшла на роботу, це було 4 роки тому. І перша зустріч, і мені китаєць на роботі сказав українською мовою: ласкаво просимо. Мене це так вразило, тобто я десь на краю світу, і вони всім колективом мені сказали, що вони 3 тижні це все повторювали, вчили, як мені <laughs> сказати оце ласкаво просимо. Тобто інтерес до України є, їм цікаво, їм цікава наша кухня, вони з задоволенням приходили на наші українські дні поїсти борщу, поїсти вареників, там і зараз приходять, так, тобто дуже це все місцевим подобається.
Ну і зараз приходять.
А треба розказувати про Україну, треба розказувати про війну, треба розказувати про історію України. І також я вважаю, що треба, щоб світ знав не лише про війну, бо багато місцевих дізналося про Україну лише в контексті війни. А щоб знали, яка Україна прекрасна, які в Україні прекрасні люди, яка історія чудова, які традиції, яка культура, які пісні, які відомі особистості, і що вони зробили для світу. Тобто це все треба розказувати, і це основна ідея цієї програми.
Зрозуміло, Олю, що для вас, якби от знову повернення до такої активної журналістики, ну хоча б в такому вигляді, це, я думаю, я не помилюся, може я проєктую це на себе, але журналістів не буває колишніх. Не буває колишніх, наприклад, поліцейських або спецназівців, або розвідників. Насправді це ковток свіжого повітря. Але все одно це займає ваш час, це займає творчі зусилля, фізичні зусилля. На що ви замахнулися? Скільки ця передача буде звучати в ефірі по часу, наприклад, це 15 хвилин щотижня, чи це більше? Можливо, когось є шанс долучити до цього. Ну, справді унікально, да? Тобто Україна зазвучала аж на краю землі.
Ну і технічно додам до цього питання, це буде місцеве FM-мовлення, це буде в інтернеті, чи це буде навіть далекобійне короткохвильове мовлення, яке є в Новій Зеландії, наскільки відомо мені, цифрове воно сягає кількох тисяч кілометрів.
Це FM-радіо, і також ці подкасти потім вони публікують на різних платформах, Spotify, Apple Music, здається, в них є сайт. Тобто це ком'юніті радіо, це радіо, на якому різні громади мають можливість вести свої програми.
Тобто це фактично таке собі суспільне мовлення в Новій Зеландії для громад, так?
Так, це суспільне мовлення і суспільне мовлення саме от в нашій області, в нашому регіоні. Тобто це місцеве радіо, але за рахунок того, що вони викладають це все на Spotify і на різних платформах, то це дуже хороша можливість достукатися не лише до місцевих, але до англомовного населення фактично в усьому світі, бо вони можуть підключитися і послухати. І я знаю, що багато людей до мене зверталися, чи є інформація англійською, а от в мене друг цікавиться, а де можна послухати про це? І от це буде саме той ресурс, де можна буде про це послухати, де можна буде послухати про Україну, де можна буде щось дізнатися нове, де можна буде поставити, наприклад, питання мені десь в соцмережах, і я з задоволенням знайду на них відповіді. Щодо долучення, я також розраховую записувати інтерв'ю з цікавими людьми. І, звісно, англійською мовою. Я не знаю, як писати субтитри на радіо, <laughs> тому це все буде англійською мовою. Але мені теж дуже хотілося, щоб англомовна частина світу познайомилась з нашими українцями або з тими, хто підтримує Україну.
Оля, дякую за цікаві такі відомості. А що ще в Новій Зеландії вражає? Ну от ми читаємо, що є традиція заходити без взуття до магазинів.
Це такий перехід уже до екзотики.
Так, є, ви про форель вже розповіли, але є папужки живуть в Новій Зеландії, які не літають, а просто ходять, пересуваються отак от пішки, якщо можна так сказати. Можливо, щось вас вразило, якісь відкриття. І ще це південні широти, де не можна довго бути з відкритою шкірою на сонці, оскільки озоновий шар біля Антарктиди дуже такий невеликий, нещільний. Що от ви для себе відкрили за ці роки?
Насправді, ми коли сюди приїхали, то, як ми казали, все таке саме, тільки інше.
Ну да, все таки саме тільки інше. А що стосується сонця, то дійсно, ну ми приїхали з літа фактично в літо. Бо в Україні літо тільки закінчилося, а тут почалася весна і...
Для вас було двічі літо.
Ну да, ми такі загорілі наче були. І перше ж там, коли з'явилася десь так у грудні можливість вже так на пляж виходити, що позагорати трохи, то дуже швидко почали згорати.
Навіть коли сонця нема, коли хмари, приходиш додому червоний весь, як буряк.
Тобто і сонця немає, да, і горить воно все, і треба чимось змастити <laughs> шкіру, да, це правда було. 10-15 хвилин на сонці і все, згораєш.
В перший раз нас вразив дуже сильно океан, коли ми прийшли на берег і побачили океан. Потім ми вперше побачили тюленя. Я так верещала, що тюлень злякався і втік від нас. Це було ще на тому північному острові, де їх майже немає, а потім ми переїхали на південний острів.
І тюлені почали за нами тут бігати. Ми вже думаємо, куди б так поїхати, щоб морських левів не зустріти.
Ну, вони такі виглядають, ну, дуже цікаві, да.
Цікаві.
Він коли вилазить з моря, він лягає спати на березі або в кущах десь, на камнях, і він лежить, ну, як величезний мішок там з чимось.
З піском, назвемо це піском.
Да, да. І йому можна, ну, хоч як по голові ходи, йому байдуже. Він практично не реагує. Але коли в нього починається час, що він просинається і збирається до моря знову на свою риболовлю, то він одразу якось миттєво перетворюється на,
Величезного монстра,
ну, не такого монстра, але, ну, на дуже велику тварину.
яка відкриває рота, кричить і біжить. І всіх відганяє навколо.
Ну, якщо... Да, дуже не люблять вони, коли ти стоїш між ним і морем. Вони тоді одразу починають кричати, ричати, бігти на тебе, да. Але так він 5-6 кроків робить, а потім падає, лежить, десь, да, десь хвилину лежить, відпочиває, потім знову підводиться і знову за тобою намагається бігти.
Втомлений. А так взагалі все цікаво. Ну, тут насправді дуже цікаво, люди дуже цікаві, природа чудова, подорожувати тут прекрасно, дороги хороші.
Але вузенькі, дуже вузенькі.
Але дуже вузенькі, так. Водити машину легко. Тут простіше водити машину, ніж, наприклад, в Україні. Всі живуть в будиночках, це теж приємно.
Ну, тільки студенти живуть там якось, намагаються в квартирах.
Студенти живуть, так, про студентів краще не розказувати. Вони розносять просто цілі квартали там, де живуть.
Студенти крізь люблять погуляти,
Так, у нас студентське містечко, у нас з 120 тисяч, може 40 тисяч студентів живе. Тобто ми знаємо, що таке студенти.
Насправді все дуже цікаво, і я думаю, і слухачам нашим теж не менше.
Я думаю, що попри природню людську цікавість до подорожей, до екзотики, до нового в світі, багатьох людей все-таки, ну, по правді, відлякує географічна віддаленість Нової Зеландії. Ну, недаремно кажуть, що якби поїхав туди, як маєш квиток в один кінець, тому що от ви за 6 років жодного разу не було нагоди і можливості, я так розумію, приїхати навіть на батьківщину. При цьому, як рятуєтеся або попервах хоча б, як рятувалися від суму за батьківщиною, що допомагає? Можливо, якийсь рецепт дасте?
Ну, ми одразу влилися в ком'юніті місцеве, в місцеву громаду. Ми якось так дуже активно почали спілкуватися, так, робити.
спілкуватися, знайомитися з
У нас же були спочатку якісь там амбіції. Ми робили YouTube-канал, ми їздили, записували інтерв'ю, ми влаштовували якісь свята. Ну, коротше, ми тут вели таку активну діяльність, <laughs> та, громадську українську діяльність вели.
громадську діяльність.
А потім, звісно, вже це було не так позитивно. Зараз все це переросло в основному в протести і в збирання коштів на те, щоб відправити в Україну. Ну і роз'яснення, власне, місцевим.
Ну, фотовиставку робили, що
Та. Робили тут фотовиставки, робили...
знову таки про війну.
Так. А так, в принципі, у нас не було можливості сумувати, бо ми приїхали, нам треба було шукати роботу. Я навчалась, донька навчалась, Льоша працював, ми з донькою теж пішли працювати фактично одразу, і ми заробляли гроші і шукали роботу, шукали роботу, заробляли гроші. Тобто у нас був такий марафон, і оскільки ми вже приїхали, в Нову Зеландію не можна так, ну принаймні не в нашому випадку не можна приїхати, побути тут півроку, сказати, а і все надоїло, поїдемо назад. Тобто ми багато чим ризикнули, ми ризикнули дуже сильно фінансово, і здаватися, і відступати так з півдороги ми просто не могли собі цього дозволити. Тому ми йшли до кінця, до отримання резидентства.
Ми ще йдемо.
Ну, власне, да, наш шлях ще, звісно, не закінчився, але ми дуже активно йшли до того, щоб отримати саме от резидентство Нової Зеландії і якби крокуємо в бік громадянства Нової Зеландії. Тому сумувати не було часу. І що ми тільки не робили? Ми і полуницю збирали, і прибирали, і вантажниками, і на будівлі, і фарбували будинки, і все, що завгодно робили.
І зараз ремонти робимо.
Ну так, зараз вже покраще, але <laughs> все одно ж йти і йти.
Чи є у вас якісь поради для тих, хто все-таки, для українців, які потраплять в Нову Зеландію? Чи взагалі не варто їхати і пробувати торувати ваш шлях?
Ні, поїхати варто. Тут є що подивитися, воно дуже відрізняється від України, від Європи. Що можу сказати? Якщо ненадовго їдете, то наїдайтеся сала. Тут сала немає.
І укропу. Кроп обов'язково. Кріп треба їсти в Україні, бо тут нема майже.
Дуже важко знайти, да, він майже не продається.
Гречку ми знайшли.
Да, гречка є, до речі, наша українська, сквирська.
Доїжджання до Нової Зеландії, так?
Ми її купуємо. Так. Ми її купуємо мішками по 25 кілограмів. У нас десь 25 кілограмів іде за 2 роки.
Да, ну.
Гречана дієта, так, українська?
Ну,
Да, місцеві не дуже розуміють, як можна їсти гречку. Вони тут продається або зелена, і цю ж зелену вони, здається, купують, щоб тварин годувати. Чи що?
я не знаю, для чого вони купують цю зелену гречку, але гречку тут знайти важко, і взагалі в них в основному або рис, або макарони, ну і картопля.
Ну да. Дуже багато чому є оцих круп кіно.
А кіно ще є, так.
Хочу сказати, що «Українська хвиля», передача ЛРТ, яку ми ведемо і гостями якої ви сьогодні є, Фактично об'єднує в медійному просторі майже 70 тисяч українців, які зараз живуть у Литві. Ми спілкуємося зараз українською, є така розкішна нагода завдяки інтернету, завдяки радіо, з українцями в Новій Зеландії. Є нагода передати вітання, є нагода побажати щось нашого світу, по всьому світу.
Є, так, у нас єдине бажання і єдине побажання – це перемога. Це якнайшвидше перемогти і щоб всі повернулися додому, всі нарешті перестали страждати через війну, через Російську Федерацію. Навіть не можу вимовити це слово, в мене от язик не повертається, дуже важко говорити саме такими словами, щоб не треба було нічого запікувати в ефірі. Власне, єдине побажання – це перемоги. Це перемоги, перемоги і перемоги.
Так, це найголовніша мета для всіх українців у світі. Я знаю, що в Новій Зеландії є два гімни. В Україні теж є державний гімн «Ще не вмерла Україна», і є духовний гімн «Боже великий, єдиний нам Україну храни». В Литві два прапори – це Вітіс червоний, історичний прапор і сучасний прапор Литовської держави. І це таке, знаєте, об'єднання через три країни, яке проходить червоною ниткою, і таке відчуття єдності, відчуття того, що інших варіантів, крім перемоги, не буде.
Так, до речі, я розкажу один цікавий факт. Ми як тільки переїхали в Отаго, Отаго – це регіон, де знаходиться місто Данідін, і ми всюди побачили синьо-жовті прапори. І ми так здивувалися, думаємо, ого, вони підготувалися до нашого приїзду, всюди українські прапори. А виявилося, що у них такий самий прапор, як у нас, тільки висить трошки інакше. Він висить, вертикально висить. От, тобто ті самі кольори, синій і жовтий. І ми тоді <laughs> дуже так подумали, що ми в правильному місці знаходимося.
Знайшли.
Дякую, Олю.
Дякую, Олексію. Нагадаю нашим слухачам, сьогодні в «Українській хвилі» були журналісти, активні українці в Новій Зеландії Оля Вязенко і Олексій Іконніков. Спасибі, друзі, за те, що приєдналися до нашого ефіру, розповіли про українське життя в Новій Зеландії, про те, що справді тримає нас зараз всіх в цей час. Ну і не хочеться прощатися, хочеться сказати, можливо, до побачення, але точно до зв'язку.
До зв'язку. Будемо дуже раді ще раз щось розказати.
Дякую вам за нагоду поспілкуватися, за розповісти про наше життя, про життя в іншій країні.
Дякуємо, що запросили. І
Дякуємо вам.
Дякую вам.
привіт всім українцям.
Це була передача «Українська хвиля». Над нею працювали журналісти Олена і Олег Головатенки та звукорежисер Соната Ядявічня. Почуємося на радіо LRT Klasika наступної суботи, як завжди, о 14:30.